Українська народна казка «Ведмідь та черв'як». Перед однією печерою, в якій ночував ведмідь, було одно велике дерево, що, ростуче та товстіюче, щораз більше заступало вхід у печеру. Одного дня розлютився ведмідь на дерево і хотів його звалити. Побачив це черв'як із другого всохлого вже дерева та сказав ведмедеві:
Ти думаєш, що звалиш його власною силою? Не можеш. Коли тобі перешкоджає, найди інше місце, поки я звалю це дерево.
Ведмідь розсміявся та став глузувати з черва. Краще мовчи, дурню. Як ти такий малий, можеш звалити дерево, що я його не можу звалити?
Поживемо, побачимо,
сказав черв, уліз у дерево, та ще й рік не минув, як він звалив його. Тоді кликнув на ведмедя та й сказав йому:
Ти дужчий від багато звірят. Звалиш коня і вола, але з нас двох хто сильніший? Ти великий чи я маленький?
Я сильніший, відповідає ведмідь. Але не міг звалити дерева відразу, бо тоді був ослаб. А так, як ти, валити цілий рік, то не штука. А черв'як сказав йому:
Е, крутиш, мій ведмедю, моя сила певніша, хоч і повільна. Бо недаром кажуть прислів'я: мала капля лупає скелю.